Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні та дуже ніжні тефтелі в вершковому соусі. Готуються вони дуже просто та швидко, тому почнемо. Фарш для тефтелів можна брати будь-який, як і свинячий, також можна взяти мікс свинячий і телячий, або взяти курячий, то вже все за вашим смаком. До фаршу додаємо сіль, перець та улюблені спеції. Я додаю сухий часник. І також додаємо відварений рис. І все добре руками перемішуємо. І нагадую вам, вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі відщіплюємо фарш і формуємо із нього ось таку тефтельку. Розмір неважливий, робіть за своїм смаком. І викладаємо їх на тарілку або дощечку. І тим часом приготуємо соус. Нарізаємо мілко часник, також його можна пропустити через часникодавку або натерти на мілку тертку. І також нарізаємо цибулю на невеличкі кубики. Тим часом розігріваємо сковорідку. На сковорідку викладаємо трішки вершкового масла та наливаємо олію. І коли вона розігріється, викладаємо нарізаний часник з цибулькою і обсмажуємо до прозорості на середньому вогні. Коли цибулька приготувалася, додаємо сюди поступово просіяне борошно і все добре перемішуємо. Перемішуйте дуже все швидко, щоб борошно не схватилося грудочками. Коли ввели все борошно, вливаємо сюди вершки. Також вершки можна замінити на молоко, але тоді смак буде ненасичено вершковий. Вершки можна взяти жирністю від 10%. Вливаємо спочатку трішечки, добре все перемішуємо і далі вливаємо всі вершки, які залишилися. Ще раз все добре перемішуємо, ставимо на маленький вогонь і доводимо до закипання. Коли соус закипів, додаємо сюди за смаком сіль, також можна додати будь-які ваші улюблені спеції і викладаємо сюди тефтельки. Накриваємо кришкою, ставимо на маленький вогонь і тушкуємо приблизно 25 хвилин на маленькому вогні. І все, тефтельки готові. Також сюди можна додати нарізану зелень або сушені трави. Я додала прованські трави. Перемішуємо добре соус і все подаємо до столу. Подаємо тефтельки з картопляним пюре або будь-яким іншим гарніром на ваш смак. Ці тефтельки виходять дуже ніжні, соковиті та дуже смачні. І також дуже смачний соус. Усім смачного та до нових рецептів!